Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й осадочко, на клиночку, сорочечку пряла.
Коза. Ах ти ж скотина. Ото худоба смердюча. Ну от тебе. Мушу за тобою по лісам бігати. Я, я тобі з бородки всі патла повириваю. Я тобі зі сраки ноги викручу. Тут буде знати, як бігати. Що то? Що то там таке коїться? Що то за дівка така?
Ходи.
Ще й з моєю козою. Ой, що то таке?
Ходи до мене, не бійся, я тебе не скривчу. Ти можеш або піти зі мною у селище і залишитися козою, або ж можеш перетворитись на людину. Колись я теж працювала у цирку та була зневолена. Але я знайшла ці чарівні гриби, які перетворюють саме нас на людей. Тож зроби свій вибір. Молодець. Я стану людиною, я буду вільною, гриби вживаю, шкуру скидаю.
Вітаю в світі людей. Тепер ти вільна.
Люди більше не будуть на тебе полювати, щоб отримати тебе, твоє хутро.
А мене тільки доїли.
Тебе люди їли? Який жах! Та вони ж просто нелюди.
Але пам'ятай, гриби мусиш їсти щоденно, інакше їхня дія перестане, і ти знову перетворишся в козу. Не забудь, бо інакше це вже буде незворотнім. Ой, нумо, нумо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сію вію, сію вію, зеленесеньки. Ей, заплетися, шуме, заплетися, зеленим барвінком, та й застелися. Сію вію, сію вію, конопелечки, сію вію, сію вію, зеленесеньки.
Курва патлате. То мою козу на дівку перетворить? Ні. Я їй покажу. Я її гриби і до грибів. Ті самі шкварки від неї лишаться.
Все тут спалю. Все спалю.
Ліс мій вирішила спалити, грибочки мої знищити, домівку мою зруйнувати. Ану, дівчатка, покажіть цій стерві.
Буде тобі більше молочка. Жри грибів, сучко.
От ті грибочки прокляті. То й за них можу з собакою по лісу бігати. Як то в бабу вже вернуться? Як то зробити? От ті грибочки прокляті. От ті грибочки прокляті.